Як почав копати, думав пробка, але бачу, що це монетка, і мені здається, вона класна. Дивіться, що вигорнув. Гаманець. Інтригуюча знахідка. Дивіться. Схоже, ніби як сокира якась.
Випала та подвісочка. І дивіться, що випадає.
Глинь.
Може бути.
Це, кстати, диви, прямоугольна. Може, це швейцарська. Всім привіт! Відпрацювали ми ліс, є декілька цікавих знахідок. Працювали в 5 приборів. Я minelab equinox 900, Саня minelab equinox 900, Лана minelab equinox 800, Андрій minelab equinox 600 і папа minelab equinox 600. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Такий сигнал, ніби як срібло. Але це у нас не срібло, це у нас, походу, пеніцилін. 17 чітко і як піднімаю, дивлюсь, тут монітосіна. Так, що це у нас таке, радянщина чи ні? Ну, трем. Подивимося, да. Перша монітосіна 20 копійок, 81 рік. Для кількості забираємо і копаємо. 40 такий сигнальчик. Може бути гільза або щось непонятне. Опа. Це у нас монетка. Монетка, і це, мені здається, рання радянщина. Так, це рання радянщина, 2 копійки, 55 рік. Ну, хороший такий екземплярчик. Монетка. Я викопав ось таку монетку, а Саньок викопав 5 срібних монеток. Зараз покажу.
Був сигнал, думав, якась ерунда. Оказалося, якась копієчка. Тоненька, тоненька, полячок, напевно, якийсь. Да, поляк, півторак. Ну, такий.
Може бути. Так, загорнув яму. І що ви думаєте, походу ще є тут? Ого. А вон до ямка чиясь. Вон там ще були ямки. Ну, хтось не дійшов. Йо-моє. Так. От зараза. Так. Де це? От йо-моє. О, є. Є. Так. Може ще є? А ну. Опа. Ого, ще є. Клас, так. Ах, поставимо цю хабарничку. Сюди, сюди. Так, а як це мені тут а тепер їх розкопувати? Ого. Ага, десь тут. Йо-моє. Так, давай під... Ага, є. Ось да. Ой. А, і ондо випала. Одна, дві. Клас. Може ще є? Ого, є ще. Ого, десь ідуть сюди. Йо-моє. Ага, ось да маленька.
Що, все? Кінець. 5 штучок. Так, це відставимо сюди. Провіримо. Усьо.
Покажи, що там в тебе.
Якийсь шмурдяк може бути. Опа. Кокарда. Треба буде, щоб ти мені ще хабарницю привіз тут, ту, поняв? Що ти казав, та є. У мене.
Ну, да, звісно.
Ну, вони відкисні.
Зелені, але це срібло.
Срібло однозначно.
Скільки штучок?
5.
5 штучок.
3 півторака, 2 середні.
Це в одній ямці все було, чи розсипано?
Да. Ні, в одній ямки. Я викопав одного, поняв. Провіряю сигнал.
Нормально, вітаю.
Загорнув вже яму, головне.
48, 47. Може бути радянська монетка, а може бути алюмінієва проволока. Опа. А, це у нас гільза німецька. Так, був у мене сигнальчик і доволі приємний. Я як почав копати, думав пробка, але бачу, що це монетка, і мені здається, вона класна. Дивимося разом. І це в нас 20 копійок, 1876 рік. Срібло. Клас. Клас. Легенько. Опа, таку витерти. Показати, де ти впала. А, ось. Дивіться, яка краса. Клас, правда? Так, мені вподобайку. А ми копаємо далі. Так, був у мене тут сигнальчик і знову в мене знахідка по залізу. Що це таке, не знаю, ну схоже, ніби дуга від відра, але чого вона така груба і тут зверху якийсь зацепчик такий є. Що це таке, не знаю, підказуйте. 92 стабільний сигнальчик. Копаємо його разом. Опа, щось випало. Щось випало. Бачите?
І що це у нас значок якийсь? Схоже на то. Що там пише? Победитель соцсоревнований 1976 рік. Ну чо, прикольно. І так, був у мене наступний сигнал, почав його копати. Почали лізти ось такі патрони. І в цій ж ямці був ось такий то гудзик. Я, звичайно, це не заберу, я це закопаю назад, хай гниє там. Таке нам не треба. А ми продовжуємо наш пошук. Сів відпочиваю, а папа каже, що зацепився за Київську Русь. Зараз покажу, що в нього.
Викопали таку. Не знаю, що це воно таке, воно таке красивеньке. Може, воно старе? Ну не ціле. Троти є. Ну це не тепер воно зломилося. Зломилося воно, видно, раніше. Якесь гарненьке таке. Підійшов недалеко від того місця, де випала та подвісочка. І дивіться, що випадає. Буквально 2,5 метри. Ви подивіться, що випало, яка краса. Це точно якісь ці черняхи чи що це таке? Це ж цей. Як він? Ух ти, тут з узором воно. Ого. Клас. І ціленьке, походу. Дивіться. І це ж на одному місці. Зараз ще тут будемо крутитися. Поїхали далі.
Опа. Ось такий то напільник випав. Забираємо. У мене наступний сигнальчик і ним виявився ось такий то середньовічний ножичок. Зламаний, але факт ножичка вже приємно. І так, є в нас інтрига. Був у мене тут сигнальчик. Вигорнув його ногою і дивіться, що вигорнув.
Гаманець. Пустий, не пустий, не знаю, ну зараз подивимося. Пустий. Пустий, але гаманець. Отак от. Є наступна знахідка в нас, дивіться. Що, піднімаємо разом? І це в нас ножичок. Радянський ножичок. Забираємо. Ну що, є інтригуюча знахідка. Дивіться. Схоже, ніби як сокира якась. Піднімаємо разом. Да. Але що за сокира, не знаю і думаю, вона не дуже стара. Але була інтрига, правда? Хорош. Може, радянщина. Клейма не видно. Ну, все одно забираємо. 85. І що воно там мені дасть? Так, буду піном, бо боюсь пошкодити, якщо то там щось цікаве. Ще глибше. Не поняв. Не поняв. А, дивіться, що щось є, да? Опа. І це у нас гудзик. Гудзик. І так, друзі, є цікавий сигнал. Дивіться, був кований, почав його копати і бачите, щось тут є. А що це таке? Поки не знаю. Ваші ставки, що це таке? Опа. Ха-ха. Це шматок осколка. Дивіться, який здоровенний. Андрій щось достав. О! Опа. Опа. Шматок гвинтівки. Да? Схоже на то.
Не винтовка.
Гвинт.
Може бути.
Це, кстати, диви, прямоугольна. Може, це ще й царська. Царська. Тут ще можуть бути ці клеймо. Ну, така знахідка. Таке ми не беремо, ми таке залишаємо.
Ну покажи, що там в тебе. Щось хлопці хвалять тебе і хвалять. О, є, прикольна така.
Та це прикольно, а друга диви.
А друга, ох, йолки-палки, дивіться. Ви це бачите?
Прям
Йолки-палки. Капець.
красота.
Це я цю витер, а ту не витирав. Її витерти, вона така сама буде.
Та така сама.
Капець. І це все там, да?
Ну, 2 метри одна від другої. Це десь видно одна потеряшка, бо все обшукав, більш нічого не.
Класно.
Там, мені кажеться, що там ще такі пару штук должні бути. Вони типу висіли на одному цьому. Мені здається.
Ну, вже все обшукали. Я
Енколпіона шукали великого?
час шукав.
Да. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Лани, що в неї радянщина, пізня, рання, ходячка і є ось така то накладка. Чи срібна вона, чи була посріблена середньовічна. Бачите, там малюнок є. Так. Далі хабарничка Андрія. Що в нього? Радянщина, свисток якийсь, значок, ножик, ключик. Ось так от. Так, далі хабарничка моя. Що в мене? Радянщина, значок і саме цікавіше, напевно, отака то монетка. 20 копійок, 1876 рік. Срібло. Сокира і кошельок. Ну, на жаль, пустий. Далі хабарничка папи. Отака то жменя радянщини, підкова, вудило, ножик такий цікавий, двохсторонній. Заточений з двох сторін. Хороший такий. А із самого цікавого в нього є царьок якийсь. І жир, звісно, ось ці дві знахідки. Лунниця і хрест. Такий то жир. Такі масивні, такі приємні на ощуп. Так. Далі хабарничка Сані. Що в нього є? 5 радянських монеток срібних. Радянських, кажу, середньовічних срібних монеток. Радянщина, гудзик царський, жбонь якийсь, кокарда. Ще якась накладка була. Можливо, на ножик, можливо, ні, не знаю. Отакі то знахідки. А такий то результат нашого сьогоднішнього виходу.